Доброго дня, класні керівники! Сьогодні ми будемо з вами заповнювати практику у Human. Для цього нам потрібно зайти у простори, Мій клас, обираємо потрібний вам клас і переходимо до журналу. Шукаємо в журналі навчальні екскурсії та практики. Як ми бачимо, їх тут запланованих 0 і минулих також 0. Нам необхідно їх додати. Натискаємо «Додати екскурсію». Нехай вона називається «Рівняння. Подорож Україною». В примітку ми вписуємо назву предмета «Математика». Натискаємо, оберемо, звісно ж, дату, нехай це буде 1 червня, і натискаємо «Додати». Перша наша екскурсія створена. Звісно, якщо ви захочете його експортувати в PDF, ви побачите, що у дитини стоїть енка. У всіх дітей будуть стояти енки. Для того, щоб їх прибрати, я зараз зміню дату на сьогоднішню, 30 травня. Ми з вами бачимо, що в той день, коли вона запланована, ми з вами можемо зайти в Human і позначити присутніх. Тобто сьогодні я можу вказати, що Єва у нас з вами присутня, і тепер у нас з вами в журналі на цій відповідній сторінці немає жодної енки.